Слава Ісусу Христу! Дорогі краяни, брати та сестри, а також всі, хто дивиться нашу телепередачу. Я дякую Богу за чергову зустріч з вами в цей недільний вечірній час. Дякую Богу за тихий мирний час в нашій країні. Дякую Богу за достаток їжі, повні комори та щедро накриті столи в наших оселях. Дякую Богу за своїх батьків, родину, за дружину і діточок. Дякую Богу за церкву, велику духовну сім'ю. Дякую Богу за Україну, за край, в якому я живу, за родючі ниви, за прекрасні Карпатські гори, за вугілля, руду і інші корисні копалини, які Бог заклав у надра нашої землі. За все я дякую Йому. Подяка – це почуття вдячності за послугу, за допомогу, за зроблене добро. Коли ми справді віримо в Бога, то наше серце і наші уста ніколи не бувають скупі на подяку. Вони за все дякують Господу і прославляють Його ім'я. Апостол Павло в першому посланні до Солунян написав такі слова: «Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас в Христі Ісусі». Подяку складайте за все. Саме такою є тема нашої сьогоднішньої телепередачі. Для початку читаю декілька текстів Святої книги Біблії. Дякуйте Господу, кличте імення Його, сповістіть між народів про вчинки Його. Пригадайте, що імення Його превеличне. Співайте для Господа, Він бо величне вчинив. І хай це буде знане по цілій землі. Книга пророка Ісаї, дванадцятий розділ, четвертий і п'ятий вірші. Тобі, Боже батьків моїх, я дякую та славлю Тебе, що Ти дав мені мудрість та силу. Книга пророка Даниїла, другий розділ, двадцять третій вірш.
Отже, насамперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас. Послання апостола Павла до Римлян, перший розділ, восьмий вірш. Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Христу Ісусу, Господу нашому. Перше послання до Тимофія, перший розділ і дванадцятий вірш. Переважна більшість людей на запитання, чи дякують вони Богові, відповідають ствердно. Але є й такі, що заперечують, мовляв, як дякувати? Коли все подорожчало, жити стало важче, грошей немає, роботи немає, картоплі цього року немає і подібне до цього. Так можуть заявляти тільки ті, в кого немає глибокої віри в Бога та довіри Йому. Усім нам доводиться проходити через труднощі і випробування. Інколи такі, що їх знести, здається, просто неможливо. І часто це стається тільки для того, щоб ми почали шукати Бога, нашого Творця і Спасителя. А Він завжди дбає про нас. І в час найбільших потреб, найбільшої біди, знайдуться люди, які мають достаток і готові простягнути руку допомоги тим, хто її потребує. Саме в такі моменти випробовуються людські серця, випробовується наша готовність відізватись на біду ближнього. Ми маємо тисячі причин, щоб дякувати Господу, і жодної, щоб не дякувати чи нарікати. Перша причина, що ми увірували в Бога і служимо Йому. А коли людина вірить, вона визнає, що Бог є творець Всесвіту, а не якийсь там просто вибух. Якщо ми віримо в Бога, то ми визнаємо, що саме Він заклав основи землі. Він – законодавець, Бог – справедливий суддя. Він буде судити, незважаючи на наші обличчя. Якщо ми віримо, то знаємо, що будемо відповідати перед Ним. Віра покладає велику відповідальність на кожну людину. Нема віри, нема відповідальності. А звідси виникає хаос, безвладдя, злочини, корупція і тому подібне. Як нема в серці Бога, то нема основи. І куди вітер тільки подує, туди людина і хилиться. Причина друга – це велика любов до Бога. Якщо людина вірує, що Бог є, якщо вона бачить Його милості, то її серце тягнеться до Нього. Як дитя тягнеться до батька, так і ми тягнемось до свого Творця, до свого небесного Батька. Справжня віра веде в присутність Божу.
у присутність Його любові і святості. Людина, яка перебуває в присутності Божій, яка знає, що Бог любить її, обов'язково буде любити ближніх, бо вона зрозуміла суть Бога, який, як говорить Біблія, є любов. Питання до нас, друзі, сьогодні. Чи ми любимо Бога? Чи ми маємо право вірити в Нього і любити Його? І багато людей зробили правильний вибір. Третя причина – це Його обітниці, записані на сторінках Священного Писання. Для нас немає інших світил, інших кодексів, іншої науки, тільки біблійна, євангельська та здорова наука, яка вказує на Бога, знайомить з Богом і єднає з Ним через Його святе Слово Біблію. Багато обітниць Бог залишив для всіх нас, для тих, хто любить Його, хто вірує в Нього і хто довіряє Йому все своє життя. Четверта причина для вдячності Богу полягає в тому, що ми маємо хліб і до хліба. Друзі, ми повинні дякувати за хліб щоденний, бо хліб – це опора нашого життя. Ісус навчив нас у молитві згадувати про хліб, і ми кожного дня промовляємо: «Хліб наш щоденний дай нам сьогодні». Навіть попри те, що тисячі гектарів в нашій країні не засіваються і не вистачає робочої техніки, але майже на кожній вулиці розташований магазин із хлібом. І хліб там, який хочете. Ми і наші діти їдять його досхочу. І ми дякуємо Богу за те, що маємо достаток хліба. П'ята причина подяки для Бога – це те, що Він нам дає мир. Пригадаймо разом з вами тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, час проголошення суверенітету України, дві тисячі четвертий рік і подивімось на сьогоднішні дні. Скільки разів були причини для іншого розвитку подій, але Бог береже в повному мирі наш край і наш народ. Дякуємо Йому за це. А що ж таке мир, запитаєте ви? Може бути мир в серці, мир між людьми, мир у сім'ях, мир між сусідами, мир у країні і мир між країнами. Такий широкий спектр цього слова. У книзі пророка Ісаї читаємо: «Ти, Господи, чиниш нам мир». Книга пророка Ісаї, двадцять шостий розділ, дванадцятий вірш.
Коли в одній із шкіл для дітей дали завдання намалювати картину про мир, хтось намалював над величезним водоспадом гніздо, в якому птаха годує своїх пташенят. Так символічно зобразила дитинка це велике благо – мир. Мир – це побажання Бога, це благословення Господа. З його боку це повнота благословінь. Біблія запевняє, що великий мир є в тих, хто кохає закон Господній, що Царство Боже – це праведність і мир, і радість у Святому Дусі. Цей мир Бог дає і в часи гонінь, і страждань, і в часи важкої хвороби чи небезпеки, і в часи свободи і достатку. Блаженні люди, які перебувають у Божому мирі. Подякуймо Богу, що на нашу долю випав інший жереб, що ми сьогодні не переховуємось в таборах біженців. Сотні тисяч людей перебувають вигнані із своєї землі, бо там ведуться воєнні дії і ллється кров. Подякуємо, що ми сьогодні не серед них, а серед тих, хто має мир, спокій і вдосталь хліба. Ми будемо дякувати Богові, дорогі друзі, за те, що живемо серед свого народу. І хай у наших щоденних молитвах буде подяка Господу за те, що ми прокидаємось вранці і чуємо від свого сусіда таке знайоме «Доброго ранку». Бог поселив нас в унікальній країні, де кажуть, що хліб святий. Навчивши дитя говорити слово «мама», одразу вчать говорити слово «дякую», де вітаються чудовим привітанням «Слава Ісусу Христу!». Але на превеликий смуток, друзі, є інша Україна. Це сто десять тисяч наркоманів тільки за даними Міністерства внутрішніх справ. Це шістдесят тисяч, які щороку помирають від наркотиків. Це сто десять тисяч безпритульних дітей, які блукають вулицями наших міст та сіл. Гірка першість за темпами поширення ВІЛ-СНІДу в Європі. Знаємо і відомо нам, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року наш край охоплений епідемією туберкульозу. Все це є наслідком безбожного життя, коли люди не служать Богу і не дякують Йому. Тож дякуємо Богу за край, в якому Він нас поселив. За те, що живемо серед свого народу, що чуємо спів солов'я та сміх наших дітей. Тільки з Богом наш народ стане справжнім великим народом. Піднімались вожді і падали, мінялись гасла і політика, а Бог і Його Слово навіки одне і те ж.
Андрій Первозваний, спонукуваний Духом Божим, піднявся у верхів'я Дніпра і пророкував, що в цьому краї засяє велика Божа благодать, і в цім краї довірив нам Господь жити. Хай буде прославлене ім'я Його на вічні віки. Шановні, Бог запитає в нас, як ми користувались тим, що Він дав нам в оренду. І щоби нас не спіткало в житті, ніколи не допускаємо, щоб гнів і невдоволення наповнив наше серце. Наші серця повинні бути переповнені хвалою і подякою. Якщо ми навчимося дякувати тут на землі, то продовжимо хвалу у вічності, у новому небі, у новому тілі і на новій землі. Нехай всіх Господь рясно благословить і дасть вам серце повне вдячності, адже Бог любить тих, хто дякує йому. Залишайтесь з хлібом, з миром, а основне – з Господом. І до наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу!
Хваліть Бога нашого, усі раби Його, і ви, хто боїться Його, і малі, і великі.
Бо царює Господь наш, Бог Вседержитель.
Радіймо та тішмося, і даймо славу Йому.
Слава, спасіння і сила, і честь,
Спасіння
і сила,
і слава.
і честь навіки, навіки, Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Хваліть Бога в святині Його.
Хваліте Його на могутнім Його небозводі.
Хваліте Його за могутню величність Його.
Хваліте Його за величні діла Його.
Хваліте Його звуком трубним.
Хваліте Його на арфі та гуслах.
Хваліте Його на бубні та танцем.
Хваліте Його на струнах та флейті.
Хваліте Його хором і на тимпанах.
Хваліте Його на струнах і на органах.
Хваліте Його хором і на тимпанах.
Все, що дихає, нехай хвалить Господа.
Шановні жителі нашого міста та гості, щиро запрошуємо вас на свято подяки Богу за хліб, за мир, за Україну, яке відбудеться десятого жовтня дві тисячі десятого року о тринадцятій годині в приміщенні кіноконцертного залу Т Р К «Раї». Свято відбудеться за ініціативи церков християн віри Євангельської міста Бурштин. Приєднуйтесь до щирої подяки Богу та будемо раді зустрічі із вами. Телефони для довідок у Бурштині сорок чотири вісімсот двадцять п'ять та сорок два сімсот вісімдесят п'ять. До зустрічі!